Доброго дня, мої діти, доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Діти та батьки, сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему, провести таку маленьку розмову на тему шістнадцять днів проти насилля. І розпочати нашу розмову такими рядками. Я маю право жити на землі, творити, дихати, навчатись, примножувати багатства всі свої, своєю Україною пишатись.
Радісними є очі дітей, коли у них щасливе дитинство, коли ніщо не пригнічує і не турбує їх, а сумними, коли діти зазнають принижень та страждань. На жаль, ми живемо у світі, де, на превеликий жаль, існує таке негативне явище, як насилля. Прояви насильства супроводжуються людиною з давніх давен. А що ж таке насилля? Насилля – це будь-які умисні дії однієї людини по відношенню до іншої. Якщо ці дії порушують права, свободи людини, наносять їй фізичну, моральну чи психологічну шкоду. Які бувають види насильства? Фізичне, сексуальне, психологічне, економічне. Фізичне насилля – це жорстокі фізичні покарання, знущання, побиття. Сексуальне насилля – це зґвалтування, сексуальні дотики, поцілунки. Психологічне насилля – це залякування, крики, погрози. Економічне насилля – це позбавлення можливостей користуватися майном, заборона вчитися, повна відмова дитині в грошах.
Упродовж тисячоліть одна людина кривдить іншу, чинить насильство щодо неї. У світі постійно відбуваються війни, напади на людей, приниження, дискримінація.
Ми вже звикли сприймати насильство як щось неминуче, але ж прояви насильства порушують права людини, припинення вільного та справедливого існування.
Пропоную переглянути наступне відео, поміркувати та замислитися над цими словами.
Колись давно Старий дід повідав своєму онуку життєву істину.
Розумієш, кожній людині йде боротьба. Ця боротьба дуже схожа на бій двох вовків. Один вовк чорний. Він представляє собою різне зло. Заздрість, лють, ревнощі, жаль, егоїзм, жадібність, брехню. Інший вовк білий. Він представляє добро, мир, дружбу, любов, надію, турботу, доброту, вірність, правду та інше добро.
Діду, а який вовк в кінці перемагає? Злий чи добрий?
Запам'ятай, завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш.
Тож уникай ситуації, які можуть призвести до насильства. Говоріть спокійно і впевнено, відійдіть в сторону, попросіть допомоги.
Це все не є ознаки слабкості чи боягузтва. Ти маєш право відмовитися робити те, до чого тебе примушують силою. Ось послухайте ще одну притчу.
Цвяхи. Єврейська притча. В одному селі жив юнак на ім'я Елай. Хлопець був працьовитим, одначе мав погану вдачу. Через дрібницю міг легко втратити спокій, посваритися, наговорити неприємних слів або накричати. Одного ранку старий батько й каже синові: «Гнів – поганий товариш, уникай же його».
Ви про що, тату? Несподівано почав підвищувати голос юнак. У мене завжди все під контролем, ніколи не гніваюся. Це тому, що не слідкуєш за собою, спокійно зауважив старий. Візьми цей мішок із цвяхами. Щойно з кимось посваришся, вимовиш лихе слово чи про щось погане подумаєш, одразу ж забивай у дерев'яний паркан цвях. Тоді й побачимо. Гаразд, тату, засміявся хлопець. Ось тільки навряд чи матиму причину зазирати в мішок. Першого ж дня Елай забив у паркан понад два десятки цвяхів. Це водночас здивувало й засмутило юнака. Виявляється, надто часто втрачав спокій. Як не стежив за собою наступного дня, проте знову витягнув із мішка чимало залізних стержнів. Відтоді, перш ніж щось сказати, хлопець подумки лічив до десяти. Керувати спалахами гніву стало легше, тож і кількість забитих цвяхів зменшилася. Але одного дня Елаю залізні стержні не знадобилися. Неймовірно щасливий він прибіг до батька. Відтепер цвяхів паркан не забиватиму. Це дуже добре, синку. Виймай їх щоразу, як удасться зберігати терпіння. Юнак так і вчинив. І з часом приводів для гніву просто не знаходилося. Я витягнув цвяхи, повідомив батькові Елай. Старий чоловік підвів сина до паркана й мовив. За цей час ти змінився й багато чого навчився. Поглянь, скільки дірок залишилося в паркані. Вони тут назавжди. Ось так і в стосунках із людьми. Коли з кимось посваришся, неприємні слова залишать у душі такі ж рани, як дірки від цвяхів у паркані. Пам'ятай про це і будеш щасливим.
Слідкуйте за своїми діями, вчинками, словами, коли спілкуєтесь не лише з дорослими, а і з батьками, з друзями, з однолітками. Тут доречне золоте правило: не будьте байдужими, не допускайте насилля. Усе в наших руках.